Яскраві та усміхнені. Живим коридором по Красилові крокує молодь з усієї Хмельниччини. З нагоди Дня Конституції саме тут стартує патріотичний фестиваль «Єдина мати, єдина родина, єдина Україна». Понад тисяча учасників – це двадцять аматорських колективів, змагатимуться у творчості.
Захід, який сповнений любові до держави, любові до рідного краю. Дітки з великою гордістю скандують назви своїх міст. Це дуже приємно. І я дякую організаторам цього дійства, що дійсно зібрали на нашій красилівській землі таке грандіозне дійство.
Надзвичайні емоції та шалена енергетика. Фестивалів такого масштабу Красилів ще не бачив. Улаштувати творчі змагання вирішили у Хмельницькій обласній організації «За конкретні справи» під патронатом народних депутатів Олександра Гереги та Андрія Шиньковича.
Ми працюємо так, як нас направляє президент України. Ми об'єднуємо одним. Ми маємо залишити реальні реформи. Ці кроки люди мають відчути вже найближчої осені. І реформи – це основне. Вони мають стосуватися людини, її якості життя і підвищувати цю якість життя.
Підтримка молоді та культурний розвиток – одні з пріоритетів роботи громадської організації «За конкретні справи». Патріотичний фест – чудова можливість для подолян продемонструвати свою творчість та креативність. Співочий колектив «Мальви» з міста Волочиськ у Красилів приїхав не лише за перемогою, а й за досвідом.
Дуже раді, що сьогодні ми на цьому фестивалі. Дуже гарний фестиваль, багато колективів. Надіємося, що ми щось переймемо від них, і вони побачать нашу майстерність, також щось від нас візьмуть собі. Ну, дуже гарно, що ми тут.
У програмі численні номери з танцями та піснями, усі без винятку патріотичні. Солістка Деражнянського будинку культури Людмила Словоцька саме готується до виступу. Її пісня тісно переплітатиметься із танцем. Хореографічну частину виконуватиме колектив «Заграва». Співачка каже, на фестиваль чекала з неабияким ентузіазмом, тому якнайшвидше кортить вийти на сцену.
Ми маємо пісню «Мальви» виконувати, ну, відповідний образ дівчат. Але, в принципі, ми приїхали не за перемогою, не за, а за позитивними емоціями, враженнями для спілкування з такими ж колективами, як наші. І зичимо усім лише гарного настрою, перемоги, впевненості в собі і таких би фестивалів і заходів якнайбільше для наших дітей.
Серед учасників переможці навіть всеукраїнських конкурсів. Попри п'ятнадцятирічний творчий досвід, колектив Дунаєвецької школи мистецтв «Калинова рапсодія» до цього фестивалю готувався кілька місяців. Налаштовані артисти лише на перемогу, навіть групу підтримки узяли з собою.
Ми довго готувалися. Ось у нас програма з трьох номерів теж. Е, І ми в захваті від, від побаченого. Нас дуже... Е, ну, знову ж таки, перше місце.
Пофестивалити прийшло і чимало місцевих, вболівають, звісно ж, за своїх, втім не приховують, інші колективи виступають теж гідно.
Деражня сподобалась. Дуже гарна дівчинка співає Аня.
Ми її знаємо і гор- також гордимося нею.
За Красилівщину. Ну, ще от теж хороші претенденти.
За Красилів!
Окрім феєричних виступів артистів, фестиваль відзначився встановленням нового рекорду України. Рівно тисяча сімсот сімдесят сім подолян в один голос зачитали дев'ятий розділ Конституції.
Черкаська! Чернівецька!
Було прийнято рішення про подання заявки до Книги рекордів України стосовно зачитання максимальної кількості людей статті Конституції України. Це було здійснено на очах Красилова, на очах гостей даного заходу. Я думаю, нам це вдалося. Наші діти і молодь молодці. Красиловчанам велике дякуємо за те, що приєднались до нашого проєкту, за те, що відвідали сьогоднішній захід і е, брали участь в нашому заході.
І ми впевнені, що це додасть нам певного духу, це ще більше нас сплотить до тих справ, які нас чекають найближчим часом.
Найколоритнішою родзинкою фестивалю став патріотичний флешмоб з відомим хореографом Амадором Лопесом. Єдиною командою усі учасники свята здійснили незабутній танець.
Хмельницкая область для нас, когда группа румберос, Амадор Лопес, Олег, мы приезжаем сюда, мы получаем просто массу удовольствия. Дети настолько талантливые, настолько энергичные, настолько, настолько искренние, что хочется с ними танцевать и танцевать, и встречаться, и встречаться каждый раз по-новому, потому что каждый раз новые эмоции.
Надзвичайно приємно, що ми знову тут знаходимося, і дійсно приємно бачити знову всіх діток, вони такі талановиті, такі класні. І ми вже розпочали з ними спілкуватися і в соціальних сітках, і в ВКонтакті, і в Фейсбуку вони нам пишуть, і кожен раз чекають, і нам приємно.
Усіх без виключення учасників фестивалю відзначили дипломами та подарунками. На переможців, це п'ять колективів, чекала особлива відзнака – відпочинок на Чорному морі.